Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Я на цих вихідних була у Парижі. <laughs> Мене повезли на мій мюзикл Notre-Dame de Paris. Мені подарували на Різдво. І от ми побували в акваріумі в Парижі, і хочу з вами поділитися шикарним, шикарним орхідаріумом, який він гарний. Ось ми починаємо з вами милуватись на цей орхідаріум. Він десь метрів 8, ну 6 точно є, якщо не всі 8. Зробив його Роман Оршіт, я його на інстаграмі, він в мене є, він дуже багато чого робить, дуже гарно він вирощує орхідеї, він професіонал. І ось він зробив ось такий орхідаріум в Парижі, в акваріумі. Тут дуже велике різноманіття всіх-всіх орхідей. Я там попитала, чи давно цей орхідаріум уже якби існує, то, ну, була тільки молодь, то хлопець сказав, він уже тут більше року працює, і цей орхідаріум уже був, як він прийшов на роботу. Тому мінімум йому більше року. Ось дивіться, куди йдуть цвітоноси, там ми бачимо опилення, так розпилюється, поливається цей орхідаріум на блочній корі. Як хлопець мені сказав, не дуже багато там, тільки біологи підживлюють якось самі по собі, але воно саме себе вже ну, живуть своїм життям. Сказати, що дуже часто хтось пропадає, ні. Також він не бачив, щоб там дуже часто з ними було мороки. Поки я вам <laughs> все це розказую, ви можете дивитися на орхідейки і може, ну, така загадка буде, може понаписуйте, кого ви впізнали, хто, на вашу думку, тут посаджений. І, ну, в общем, своя біомаса тут, біосвіт, вони, каже, кожна по-своєму квітне, немає, бо я кажу, може вони, якби, знаєте, заквітла, причепили, отквітла, поміняли. Він каже, ні-ні-ні, вони посаджені, вони самі по собі зростають, деякі квітнуть, деякі нарощують квітоноси, деякі в стадії спокою. Ну, і ми бачимо, який гарненький тут мошок, потихеньку-потихеньку він все це заповнює. Так що Якщо хто хоче орхідаріум, в мене є, але я з ним трошки борюся, щоб ось такої краси в мене поки що не виходить. Деякі парафаленопсиси, бачите, там більше всього. Деякі з них ще привикають або їм зовсім не подобається. Ну, в общем, я ще тестую, дивлюся, щоб знайти най-най-найкращих орхідеїв для мого орхідаріума в моїх умовах. Ну, а поки що давайте помилуємося на ось такого красення. Дуже-дуже він мені сподобався. Невеличке відео, мені хотілося кожну рослинку детальніше вам показати, але дуже багато народу. Я так старалася, щоб ніхто туди не попав в кадр. І, звісно ж, вирізала весь звук і зараз озвучую, тому що там дуже, ну, ні, наживу там не було нереально вам показувати. Ось так вигляд, основний вигляд. Ось такий орхідаріум, дуже він мені сподобався, дуже я з ним захоплена. Надіюсь, він вам також сподобався. Така невеличка екскурсія. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Слава Україні! Пока-пока!